Про львівського художника Василя Бажая, чия виставка експонується в Київському державному музеї українського образотворчого мистецтва, один колега сказав, аж надто він духовний, як для авангарду. І справді, емоційне, інтелектуальне поле його картин свідчить про безпосередній постійний контакт з інформаційним полем нашої планети. Навіть наш сучасний світ, запевняє художник, у його непривабливих часом буднях світ, що, здається, став дибки від власного тягаря, у просторі ближнього космосу шукає просвітлення. І з високості оголеної атмосфери Василь Бажай відкриває топографічний простір наших думок, сподівань, наших істинних бажань і душевних порухів. І все те він виражає мовою кольорів, а вже потім графічних знаків. Втім, і колір часом сприймається в його полотнах як знак. Зелений колір надії – один ієрогліф серед безлічі інших, темних чи тривожно-червоних. Василь Бажай читає і оповідає пензлем про ті світи, які лишили свій мотлох на узбіччі нашої галактики, і аж надто сьогодні слабкі ті сили, які можуть змити темну, тяжку, густу негативну інформацію, змити, лишивши, якщо не прозорість, то принаймні хоча б просвітлення. Знакова система його полотен складна і проста одночасно. Переважна більшість картин Василя Бажая мають позитивне поле. І навіть обриси людської теплоти, тільки слід колишньої присутності передає художник по-своєму, не відштовхуючись від Мандельштамового «Чоловік умирає, пісок остиває согретий». Людина присутня в мистецтві львівського художника не тільки його авторством, а передусім враженням, яке вона лишає іншим.